Доброго дня. Саме часте питання, яке мені задають, в чому різниця між КСД і НСД сортами. Попробуємо розібрати. КСД сорти – це сорти, ще називають літні або одноразові, які дають ягоду тільки один раз за сезон. Це травень-червень, частково липень. Є сорти, які, наприклад, в цьому році ще раз зацвіли осінню, але ягідка значно менша і, ну, така. Їсти можна, але це зовсім не сортова ягода. КСД сорти діляться на ультраранні, ранні, середні. Середні так само діляться на середні і середньопізні, середньоранні і пізні. В чому різниця між НСД і КСД? Це короткий світовий день, це нейтральний світовий день. Нейтральний світовий день відносяться ремонтантні і нейтральні сорти. До сих пір не розумію, чому їх звели в одну групу НСД, хоча це зовсім різні сорти і зовсім різна ягода. На моє розуміння, ремонтантні – це ті сорти, які дають ягоду хвилями. Тобто є ягода, потім є період, коли кущі відпочивають, потім вони зацвітають в цей же рік, знов дають ягоду, і таких хвиль може бути 2, 3, 4, в залежності від кліматичних умов, де ви живете. Але вона обов'язково має період спокою. Нейтрали дають ягоду постійно, тобто в них на одному кущі зразу і цвіт, і зелена ягода, і стигла ягода, і в той же час вони можуть випускати вусики. Але всі вони зведені в одну НСД. За моїми спостереженнями, на ремонтантних сортах не цвітуть вусики. На нейтралах вони цвітуть не тільки перший, а буває й другий. Тобто на вусику випускається квітконос і на ньому так само є ягода. Навіть коли робиш стаканчики, в стаканчики буває і цвіт, і буває вже й ягода, якщо <clears throat> не обламав цвіт вчасно. Ще в чому різниця? По моїх спостереженнях, КСД сорти мають плодоношення, таке, як має по сорту описаному, на другий, третій рік. НСД сорти, тобто постійного плодоношення, як ще називають чи реми, мають ягоду, ну, найкраще родять в перший і другий рік. Ось така різниця між КСД, НСД. Ще раз, короткий світовий день, нейтральний світовий день. Ще називається, якби ця вся група називається суниця великоплідна садова. Ще є земклуніки. Земклуніки, я дивилася ролик, там змінена якась хромосома, чи кількість хромосом, чи якось так. Це суниця з полуницею. Купчиха, Пенелопа, Дивна і багато-багато, там ще з десяток цих земклунік. Вони родять один раз, дають дуже велику кількість вусиків, і в них в основному йде такий мускатний смак, такий запах такий суниці. Є суниця, саме суниця, мілкенька така, вона є ремонтантна і є вусата. До ремонтантних іще називають кущова. Вона не має вусів взагалі. Відноситься як такі сорти, як Алібаба, Регіна, Барон Рюмгер, Барон Солімахер, Олександрія і Жовте чудо, і там ще є жовтих сортів. Це кущові. Вони вирощуються 3-4 роки на одному місці, і потім або діленням куща, або от навіть суничка падає, вона сама проростає на слідуючий рік. Вусаті родять один раз, страшенно багато дають вусів, їх засаджують, якби такі, як ділянки вони заплітають.
Але родить один раз. Врожайність невисока. Ремонтантних досить висока врожайність. Можна збирати ціле літо, геть до морозів. Гарненька така полуничка. Великої різниці між сортами я не побачила. Одна кругліша, одна довша. Але по суті це одне й те саме, плюс-мінус. Дуже люблять кого дітки, тому що навіть якщо вона зелена, нічого страшного, вони її їдять, це не є крупноплідний. Так. Термін посадки. Ну, КСД сорти, хто на ягоду висаджує, в залежності від регіону, рахується, що це липень до середини серпня. НСД сорти, їм взагалі все рівно, коли ви їх висадите, тому що в КСД сортів закладується брунька, з якої будуть потім квітконоси і ягода в певний період літа. В НСД сортів вона закладується постійно. Постійно. Тобто після висадки 40-60 днів вже є ягода. Тобто посадили ви її в жовтні, посадили її в березні, в травні, в липні. Нема різниці, абсолютно все залежить, що ви хочете отримати. І коли ви хочете отримати, ви собі дивитеся і під це вже висаджуєте. Ну, по врожайності важко казати, тому що сорти різні, асортимент зараз просто сумасшедший. Те саме по ремах. Буває і мілка ягода, буває більша ягода, буває легша ягода. Це все треба пробувати саме в вашому регіоні. На рахунок, якби я бачу більших проблем КСД чи НСД, як для вирощування для себе. КСД є заморочка з тим, що якщо вона попадає під зворотні заморозки і ви її не накрили, якщо квітки померзли, ви не маєте ніякого врожаю взагалі. НСД сорти, якщо у вас вибило цвіт, абсолютно нічого страшного, його взагалі перший можна обірвати. І ви маєте ягоду ціле літо і осінь. В КСД, скоріше всього, треба накривати.
По вусах. Ну, НСД можуть дати, можуть не дати. Перший рік, другий рік НСД взагалі можуть не дати жодного вуса. КСД саме краще брати вусика першого року, а другий рік і третій рік вони дають. Ну, третій рік під питанням, в залежності від сорту. Все рівно саме кращі вуса – це перший рік. По догляду. Ну, як рахується, чому люблять більше КСД, тому що, ну, простіше, можна приміняти хімічні препарати в повному обсязі. Що не скажеш про реми. Ну, не будеш ти хімією кропити, якщо в тебе є ягода, чи в тебе цвіте полуниця, і тобі треба її обробити, бо напав чи тріпс, чи кліщ, чи завалили дощі, і чим ти її будеш обробляти? Хімією, що потім це їсти, навіщо її тоді вирощувати? Тобто тут більші заморочки, ніж в КСД. По земклуніки і по суниці, чесно кажучи, цю суницю взагалі не обробляла. І вона настільки така стійка і до поливу, і до всього абсолютно. Не полив, не полив, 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 подякувала. Підкормив добре, не підкормив, вона все рівно дає врожай постійно. Купчиха, ну, в мене в регіоні це має бути тільки півтінь, хороший полив і жодного укривного, тому що вона просто не розростається, вона як маленьким кущиком росте. А на землі вона чудово себе почуває, гарно дає врожай. Так, ну, якби ось такий огляд, що таке КСД, НСД, земклуніка і суниця. Дякую за вподобайку, дякую, що підписалися. Гарного всім дня!